Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати, як перевести нових рибок на вашу воду. Купила рибок нових, дві піцилії Мікі Маус і три самця гупі купила. Хочу розбавити кров, бо тут в мене є гупі, їх багато, але треба періодично додавати нових рибок, щоб відновлювався, щоб гени поповнювались, генотип відновлювався. Бо якщо будуть всі рибки, які родичі між собою, то вони дуже швидко переведуться і більше не будуть, гупі скінчаться в цьому акваріумі, виведуться, не будуть розмножуватися через деякий час. Зараз ми будемо переводити рибок у наш акваріум. Не можна отак, якщо ви купили рибок, відразу їх взяти і посадити до свого акваріуму. Їх треба перевести на вашу воду. І ми будемо переводити їх. Зараз я їх вилью, перелью. Будемо переводити їх поступово. Ось так краще їх видно. Зараз вимкну лампу. О. І також, якщо є така можливість, то краще рибок одразу не садити до ваших рибок, які у вас домашні. У мене є такий акваріум для нересту, і я тут вже мальки підрощені, я їх мальки всі піймаю, посаджу до своїх, великий акваріум, а оцих посаджу на їх місце, і місяць вони будуть жити в окремому акваріумі. Я буду впевнена, що в них немає ніяких хвороб, це буде карантин на місяць у цих рибок. А потім, коли вони вже звикнуть, і я зрозумію, що вони не несуть ніякої загрози всім моїм рибкам в великому акваріумі, то я їх пересаджу через місяць. А сюди маленький посадимо когось на нерест. Ось такі діла. Зараз будемо потроху додавати воду із оцього маленького акваріуму, в який вони підуть жити. З цього акваріуму я буду їм додавати десь на протязі 2 годин, а може навіть 3. Потрошку буду додавати цієї води з акваріума з маленького.
Коли буде 50 на 50 води вже в них, тої, що з магазина, і тої, що моя, тоді вже можна їх буде переселити. Якщо акваріум тільки запущений, треба місяць почекати, ніж садити туди рибок. І наповнюйте свій акваріум поступово, не треба всіх одразу, всіх 100 штук садити. Ось така в мене є бутилка. Потрошку будемо додавати цю воду. І рибки привикнуть до нових параметрів, і не буде в них такого шоку, такого великого стресу. Поступово переведемо на свою воду. В великому акваріумі, дивіться, виплила боція. І така в неї незвична поведінка, зазвичай її не видно. А це вона мотається, це велика ця полосата риба, це боція. Мотається по всьому акваріуму. Так вона робить перед дощем. Якщо боція виплила, це казиться, значить буде дощ скоро. Боції нещодавно померла її подружка, вже від старості померла її подружка. І я їй докупила, ще купила двох маленьких мальочків боцій. Один був побільше, один поменше. Той, що поменше, його зжерли в перший же день інші риби, а другий вижив. І вони тепер з цією великою боцією разом плавають. Тут можна її помітити. Така теж полосата, тільки дуже маленька. Вони разом стая. Вони якості риби розуміють, що одне одного виду, і боції люблять стаю. Ось вона маленька, нею разом. Також перед дощем такі рухи робить, змінюється тиск, і вони то вверх, то вниз попускаються, ці боції. Маленьких боцій я не садила на карантин, бо я купляла їх в перевіреного продавця, і я точно була впевнена, що з ними все добре. Дивіться, поки я вам це розповідаю, Маруся робить свою справу. Вилізла на акваріум і ловить рибу, паразитка. І розуміє, що не можна так робити, втекла. Я зараз роблю слідственний експеримент, включила камеру і вийшла з кімнати. Зараз хочу подивитися, що вона буде робити, поки мене нема.
Маруся! Підступна, коварна тварина. Маруся, ти що делала? І все, лежить, бачите, як ні в чому не бувало. Відпочиває тепер. А нам вже час випускати рибок, бо пройшло 3 години. Зараз я ловлю рибок, які тут вже були в цьому нерестовичку. Вони підуть у великий акваріум. А на їх місце підуть рибки з магазину. Зараз випускаємо. Це для них, звісно, зараз шок, бо вони з маленького акваріуму приїхали в великий, дуже великий для них. У цих рибок параметри води майже однакові, одна та сама температура, майже ті самі параметри. То своїх домашніх рибок я просто пересаджую з акваріуму в акваріум і не роблю їм там ці всі процедури по переводу на іншу воду. А ті, що з магазину, ті так не зможуть, вони загинуть, якщо їх відразу прийти кинуть в акваріум новий, бо вони жили в геть інших умовах. Ловимо рибок. Я їм поступово доливала сюди воду, і можна вже їх пересаджувати в їх акваріум, в якому вони будуть жити місяць. Ще потрапив сюди мальочок з тою водою, яку я їм доливала з маленького акваріума. Зараз ми його також повернемо на місце. Ось так. Зараз випустимо рибок. І вони тут будуть жити. Тут вже добре запущений акваріум, параметри стабільні, все гаразд в цьому акваріумі. Вода прозора, чудова. І вони адаптуються, не будуть у них таких ніяких проблем, не будуть їм заважати інші рибки, і вони потроху адаптуються і може привикнути вже до цієї води, до цих параметрів. Пізніше можна вже буде пересаджувати їх в більший акваріум. Не хоче випливати під силля Мікі Маус.
Піцилія Мікі Маус при цій ситуації вижила тільки одна. Другу з'їла Маруся. Поки я ходила, набирала воду, вийшла з кімнати, вона її зжерла. Одна піцилія вже жила в цьому акваріумі, ось ви її бачите, зараз вона плаває. І я вирішила купити їй подружок, щоб їй не було так сумно. Але Маруся одну зжерла, прямо в той кружці впіймала і зжерла. Ця Маруся — це страшний звір, звірюга. Я вже придумала, як справитись з цією ситуацією, з цією кішкою. Понакриваю всі акваріуми сіткою. Може, це хоч на деякий час врятує рибок, що поки вона не додумається, як цю сітку скидати з акваріумів.
Ты где рыбку дела? Где рыбку дела? М? Трогала рыбку?
Хто я? Та ви що? Нічого не трогала. Порадьте мені, будь ласка, що робити з Марусею, щоб вона не лізла до рибок. Избавиться від кошки не варіант, кажу сразу. Це улюблена киця. Можливо, існують якісь чарівні методи, які відбивають охоту раз і назавжди кішкам лазити по акваріумам. Тож, якщо знаєте, пишіть одразу на Марусі і проекспериментуємо. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!